Ти хочеш заробляти на міні-курсах? Я розкажу тобі всю правду про міні-курси. До мене зараз на консультацію приходять експерти і кажуть: "Я хочу запустити міні-курс за 300 гривень". Чому? Ти на них будеш заробляти від 5 тисяч доларів. Тут є дуже багато нюансів. Для того, щоб запустити міні-курс, тобі треба зробити сайт, запустити таргетовану рекламу, треба зробити чат-бот. Це має зробити спеціаліст, це вкладення. Люди можуть запускати міні-курси не для того, щоб заробити. Це тільки початок. Заробляються на основних великих продуктах. Ера оцих от автоматизацій, вона трошки проходить. Він не призваний заробляти на ньому гроші. Це тільки вхід в воронку, продукт стартер. Ніколи не принесе тобі багато грошей. Треба будувати цілісну систему свого онлайн-бізнесу, а не просто запустити міні-курс і чекати від нього заробітку. Міні-курси подаються як легкий заробіток. Я вас просто хочу попередити і застережити, що міні-курси — це не так легко, це не так просто.